Всім привіт! Мене звуть Яніна і вже більше року я живу в Албанії і знімаю звідси свої відео. Але настав час, коли я можу та хочу порадувати близьких, навідатись додому в Україну і, звісно, хочу привезти подарунки. В цьому відео покажу і розкажу, що ж можна привезти з Албанії своїм друзям, родичам, людям, яких ви любите, хочете порадувати. Це буде випуск, звісно, дуже суб'єктивний, тому що цей вибір я роблю власноруч і спираюсь на свої якісь думки щодо покупок, подарунків і так далі. Але я все ж таки маю надію, що це відео буде вам корисним, тому ставте вподобайку, пишіть коментарі і погнали! Одразу скажу, що якщо ви дивитесь це відео, то я знаходжуся вже в Україні. Зараз я фізично ще в Албанії, але я хочу це відео зняти заздалегідь тут, потім піду спаковувати всі валізи. Потім змонтую це відео, а викладу його пізніше, щоб все-таки був, ну, хоч невеличкий сюрприз моїм рідним, щоб трошки так потягнути інтригу і вже подарувати їм на місці подарунки, а потім вже це відео побачить світ. Тому так. І скажу одразу, що ще не все купила, дорога в мене буде така чималенька, декілька етапів, і я думаю, що ще деякі речі я буду підкупляти вже в своєму шляху. Але про це в інших відео, які або вже вийшли, або ще вийдуть на моєму каналі, тож долучайтеся. Багато розмов, і настав час вже показувати безпосередньо, що купила. Я одразу поділю подарунки за декількома категоріями. Почнемо з улюбленої категорії, категорія їжа. Тут я купила своїм сир. Сира буде багато. І саме оце албанський сир, на ньому написано кашкавал, лопе, тобто коров'ячий, і це підкопчений сир. Маю надію, що в таких упаковках вакуумних все доїде, поки це все в холодильнику у мене зберігається. Але я планую потім покласти в валізу і довести. Отакий сир албанський, а далі сири підуть італійські. Роблю одразу таку поправочку, що Албанія, Балканський регіон, знаходиться поруч Італія, і тут багато саме італійських продуктів, продуктів країн, що знаходяться поруч, вони варті уваги, вони нижчі за ціною, ніж у нас, наприклад. І тому, ну, щодо сирів, то тут Італія, звісно, має свою повну перевагу. Я взяла ось такий шматочок грана падана. Тут в Албанії такий сир, я думаю, коштує дешевше, ніж в Україні. Давайте звіримо ціни, бо саме сири купляла тільки-но прийшла додому в албанському супермаркеті біля дому. Ось такий шматочок, якщо переводити в гривні, близько 200 гривень. Тут 200 грам рівно. Напишіть, яка ціна на такий шматочок в Україні. Мені здається, що не 200 гривень, мені здається, що буде більше. Це грана падана, Італія. Також беру парміджано реджано, це теж 200 грам, теж Італія. Брала різних виробників. Це теж у нас парміджано реджано, це вже, здається, 150 грам шматочок. Так, 150 грам, це все Італія. Також я не обмежилася такими твердими сирами, ще взяла сири отакі натерті. Це теж пармезан, це пармеджано реджано, грана падана. Отакі невеличкі пакунки буду дарувати. Мені здається, що це класна ідея, тому що багато місця вони не займають. Знову ж таки, це вигідна покупка, на мою думку. І класний подарунок близьким, які відчують смак Італії безпосередньо. Тому отак. Є багато дискусій та різних думок про те, що варто привозити, і в списках завжди є оливкова олія. Я думала про це, але я вирішила, що все-таки оливкову олію вести не буду. Не такий це продукт, який у нас є дефіцитним. Можна сказати, що і сири у нас теж італійські в Україні є, але от саме олію, якось я вирішила не вести. Проте багато людей купують. Тут оливкова олія коштує дешевше, ніж в Україні, проте вести її, особисто мені не дуже буде зручно. Продовжуючи харчову тему, це також саме албанське. Звертаю увагу, це вартий уваги албанський продукт, це чай. Це не просто чай, це гірський чай, яким славиться Балканський регіон. Такий чай є і в Македонії, такий чай є і в Болгарії, здається. Але от албанці його вважають, звісно ж, своїм. Це гірський чай. І я його беру на подарунки. Отакі плоскі упаковки, мені здається, буде зручно транспортувати. 100 грам в упаковці коштує цей чай тут дешевше, ніж в Україні. Я гуглила. В Україні теж можна купити такий чай, але зовсім по іншій ціні. Такого чаю беру багато, тому що друзям, родичам купила 5 упаковок. Ну, знаєте, теж багато чи мало, це у кожного своє відчуття <laughs> реальності. От для мене 5 упаковок такого чаю, це я думаю, це я набрала. Чай. Аж падає. Він є в різних упаковках, є, знаєте, в баночках, є в пакетиках. Я обирала прагматично просто плоску якусь упаковку, може не дуже прям гарно, але тут написано, що це албанський продукт, тут написано, що це виготовлено в Албанії.
Тут видно, як виглядає цей чай. Ця упаковка мене теж влаштовує. Звісно ж, до продуктів можна віднести гаряченьке. Я про напої. В Албанії свій такий фірмовий, відомий напій – це ракія. Я не купила поки що, тому що або куплю ще сьогодні пізніше в іншому магазині, бо в мене біля дому тут асортимент щось не порадував, або вже в Duty Free буду безпосередньо купляти. Ракію привезти можна, на мій погляд, хоч я алкоголь зараз не вживаю. Ну, для там друзів, рідних це буде такий сувенір пікантний, який може їх порадувати. Тому саме з таким задумом хочу придбати таку пляшечку ракії. Вона є з різними там варіаціями, з додатками, бачила навіть вишневу ракію. Подивлюсь, може класичний варіант куплю, може ні. Ви залишайтеся на каналі, тому що коли я вже <laughs> приїду, довезу все, що я хотіла, я ж певно буду показувати ракію, яку конкретно я куплю. Тобто ще побачите, я думаю. Щодо продуктів, теж вже завершуючи, тому що... А що тут розповідати? Ще купила каву. Знову ж таки, та сама думка, що Італія поруч, славиться кавою. Це отака, я вибрала Ама. У нас, звісно, от можна про кожен продукт, отак тримаючи в руках, сказати, в Україні це є, в Україні це є, і кава в Україні є. Але ж, звісно, якщо привезеш самостійно, <laughs> то це буде мати іншу цінність. Отаку каву везу додому мамі, бабусі. І взяла ще отаку каву там на подарунки теж. Це отакі упаковки по 100 грамів. Це Мулірі Ветівер, та сама мережева кав'ярня, в якій я пила каву. Ця кава написана для турки. Я не знаю, чи можна запарювати її, але мені здається, теж як сувенір буде непогано. Також вибрала грецьку каву. Греція тут теж поруч, і можна <laughs> також звертати увагу на грецькі товари. Зокрема, це ж та сама оливкова олія з Греції, тут може продаватися, хоча тут і місцевої вистачає. От кава грецька, що ще може бути грецька, оливки. Вже сказала, трошки так на емоціях, я тому розповідаю, як розповідаю. Кава грецька, така з папушкою. Я її куштувала колись, навіть що в Македонію купляла, нормальна кава. І на цьому саме продуктовий абзац, він завершується. Далі буду розповідати безпосередньо про сувеніри. Їх небагато. Сувеніри в класичному розумінні сувенірів, їх небагато. Я придбала отакий шопер. Шопер Тирана Албанія. Він, до речі, дуже класної якості. Тут він на кнопці, дуже такий він хороший, на мою думку. І я шопер купила один.
Тобто <laughs> я не везу такий оптовий варіант, коли багато сувенірів. Якщо по ціні зорієнтувати, то коштував він 6 євро і купувала я його біля Топтані. Дуже туристичне місце обрала для таких покупок. Ну, як і є, знаєте, все в останні дні купується, тому що і поїздка трохи така в мене, ну, скажімо так, спонтанна, хоч і готувалася вже півроку. Отакий шопер, мені здається, на подарунок, як сувенір, прекрасно. Тут в мене впали отакі гаманці. Ми всі розуміємо, що це китайське виробництво, так, але ж тут написано Албанія, і такі гаманці завжди моя мама замовляє <laughs> у мене, або коли ми були з мамою на курортах, ми купляли там в Туреччині, було написано Туреччина. І ці гаманці, вони і практичні, можна в них різні дрібнички зберігати, і гарні, і саме на цих написано Албанія, тому купила. 300 лек кожен, тобто 3 євро один гаманець. Ну, я думаю, що якщо пошукати, <laughs> можна знайти дешевше, але ж це сувеніри. А в аеропорту, думаю, буде ще дорожче, тому вже взяла за тією ціною, яка є. І взяла ще отакий гаманець. Ну, це як? Це не гаманець. Що це? Отака сумочка маленька, не сумочка. Тут вже Тирана безпосередньо, площа Скандербега, Скандербег, прапор Албанії, мечеть, в якій я знімала відео і так далі. Тобто це отакий гарний гаманець, 500 лек, 5 євро коштував. Це те, що з сувенірів. Ще сувенірну тему продовжую, ну, звісно ж, колода карт гральних. У мене є тітка, вона збирає карти з різних країн, і Албанії, здається, в неї ще не було. Тому для неї в сувенірній крамниці взяла карти з Скандербегом теж і з Албанією. Коштувала колода 200 лек, 2 євро. Далі переходимо до теми косметичної, тому що я зробила акцент саме на косметиці. Чомусь, не знаю, може тому що дівчина і мені так захотілося. І далі показуватиму вам, що можна привезти з Албанії косметичного. А саме, <laughs> продовжуючи цю мою тенденцію купувати італійське в Албанії, я придбала неймовірно смачне пахуче мило. Воно пахне крізь упаковку. Мила багато не навезешся, тому що так здається, ну що там, 150 грам, 150 грам, 150 грам, і вже так набереться, да, вага. Тому що в мене частина шляху буде літаком, і там обмежена вага, яку можу провести, тому мило мені хотілося купити набагато більше, але, ну як є, це італійське мило. Я скажу вам, воно не досить дешеве між нами, дівчатами, але воно таке пахуче, що воно, ну, його не можна пройти повз. Я обрала таке з трояндами, таке з квітами.
Ще отаке, це теж італійське, це 250 грам, величезний брусочок. Як воно все пахне. Оце справжнє італійське гарної якості, дороге мило, яке можна дарувати. Також, трошки сфілонила, але ж ми з вами чесно все розповідаємо. Купила ще отаке мило. Це більш бюджетний варіант, і це відверто не Італія, це Туреччина. Але воно теж непогане, його привезу я особисто з Албанії, тому воно матиме цінність більшу, ніж на ціннику. Воно теж класно пахне. І я от стояла, вагалася, чи взяти ще італійського, чи обрати отакий варіант турецький. Тут і вага менша, я ж все ж так глазоміром зважую, щоб все помістилося. Тут по 125 грамів обрала ще отаке турецьке непогане мило. З італійського в мене ще ось такий брусок, оце з лимонами, це дуже відома італійська така тема. Оце лимонне мило, дуже класно пахне, є отакий, бачите, невеличкий варіантик, 100 грамів. І також взяла Тесорі. Тесорі є в Україні. Коштує, я вам скажу, Тесорі, отаке мило у нас набагато дорожче, ніж тут, в Албанії воно дешевше коштує. Я звірялася на мейкап. І ось воно класно пахне, в нього така упаковка. Мені подобається з Тесорі, з твердого мила, саме варіант цей хамам. Він пахне апельсиновим цвітом, дуже смачно пахне. Отаке ще мило взяла. Мила набрала, що вам скажу. Також на подарунки дівчатам беру ось такі помади. Це вже моя така фішка. Я коли з минулого разу приїжджала, то теж дарувала дівчатам, подружкам отакі гігієнічки, тому що приємно навіть дрібничку подарувати особисто. На мій погляд, вам просто даю ідеї, тому що коли заходиш в крамницю, очі розбігаються і не завжди можеш придумати, щоб таке привезти. Ось одна з ідей, це як символ уваги. Це ось такі гігієнічки. Зайві не будуть в ходу, і кожен раз, коли людина використовуватиме, вона, вірогідно, згадуватиме вас. Обрала ось такий варіант. Обирала, знаєте, те, що візуально мені... Я давно не була в Україні. Хотіла сказати те, що не зустрічається мені в Україні. Тут виготовлено в Загребі, в Хорватії. Мені здається, що така хорватська помада, можливо, не представлена в нас Єві, але ми такі продвинуті в Україні, у нас реально є все, тому я не знаю, що можна привезти такого, що у нас нема. Може, такого і нема. А навіть якщо і є, нічого страшного. А ще отакі парфумчики взяла. Це італійські парфумчики, це дитячі. Взагалі вони стоять у відділі дитячої парфумерії, але ж дівчата можуть бути різного віку. Тому планую подарувати також отакий парфумчик. Дуже класно пахне, італійський.
Також в магазині косметики взяла такі два невеличкі дезіка. У мене мама постійно дезіки замовляє, тому що гарної якості і багато брендів, які все-таки у нас не представлені. Взяла такі маленькі варіанти. Один, можливо, мені, як тревел варіант, знадобиться в дорогу, а інший, може, теж подарую як сувенір. Оце класна ідея вибирати невеличкі знаки уваги в відділі косметики, в магазині косметики, там, де тревел-версії. Я брала минулий раз, як їхала, такі невеличкі креми для рук. Дуже приємно людині отримати від вас щось. Я брала невеличкі, от наче тревел-версія, але це і міні-подаруночок може бути. Тому отакі беру два дезики. Бабусі в Росмані. Росман – це магазин косметики. Також там є вітаміни. Бабусі свої я придбала банку вітамін для людей старше 50 років. Це комплекс вітамінів, щоб вона приймала. Також в магазині косметики чомусь взяла отакі серветки для прання. Хочу одразу сказати, що окрема варта уваги гілка, розділ подарунків, який може бути, це засоби не тільки косметики, індивідуальних засобів, а також косметика як для прибирання. Тут класна якість, Італія, Греція, Німеччина, все, що тут продається, мені <laughs> подобається. Саме ці серветки Made in Italy, я хочу своїм привезти такі серветки для прання. Так, в Україні вони є, але от саме ці італійські мама буде використовувати кожен раз і згадуватиме <laughs> мене. Ну, я не знаю, в мене якісь такі думки. Пишіть, що ви привозите з подарунків своїм рідним. Давайте обмінюватися думками, але я от зробила такий вибір. Ще що, залишилося небагато, тому показую парфумчик. Такі парфуми розпаковувала на каналі і мамі обрала теж такі самі. Парфуми взагалі не той товар, який варто купувати в Албанії, чесно кажучи, але іноді ми робимо вибір емоційно і зважаючи на якісь свої обставини. Я розповідала вам, що косметика в Албанії загалом, вона з надбавкою такою певною, парфуми сюди відносяться. Але для мене це символічний подарунок, тому що такі парфуми тут купила я і використовую. І я хочу, щоб у мами були такі самі. Я не знаю, чи будуть вони, наприклад, в Duty Free. А я хотіла купити саме ці, тому заздалегідь потурбувалася, взяла в Well. Це Pepe Jeans. У мене в шортс є розпаковка цих парфумів. Класно пахнуть. І також мамі для волосся купила такий Сйоз Кератин. Ну, щось вона просила для волосся, то я обрала отакий засіб.
Це те, що я отак буду зараз збирати. Ще я везу мамі сумку. Сумку показувала в одному з попередніх влогів, тому що купувала її ще півроку назад, коли збиралася додому, але, на жаль, не потрапила. Сумку купувала на ринку <laughs> речовому. Сумку показувала, покажу ще, як приїду. Свинкам своїм морським отакі підстилочки везу. Тобто є також категорія подарунків, яку, ну, не те, що не порадиш комусь, ну це індивідуальні якісь речі, от це треба мені привезти, тому що це треба мені. Тому про це, ну, щось довго розповідати не бачу сенсу. Також не забула потурбуватися про маленьких <laughs> друзів, про дітей. Отакий автобус My Little Pony поїде до маленької дівчинки. Ось. І вона вже його чекає. Отож, і я буду збиратися на цьому завершувати це відео. Якщо була корисною, то поставте вподобайку і поділіться ідеями сувенірів в коментарях. А я розповіла, що привезти з Албанії. Обіймаю вас, кажу слава Україні і побачимося в моїх наступних відео.